Доброго дня чи вечора, друзі! З вами Роман Кошовський і проект «Запали цілі». Чи задумувалися ви над тим, що виділений час і ресурси задля власної фінансової освіченості – це одна з кращих інвестицій для вашої фінансової забезпеченості і загального добробуту протягом всього життя? Дві третіх населення нашої планети є вельми неграмотними у фінансових питаннях, і це точно глобальна проблема. Давайте розберемося, чому так відбувається і як дорого може коштувати ігнорування своєї неграмотності та які переваги в тому, щоби щось змінювати, практикувати і навчатися. Наскільки фінансово освічені люди в різних країнах та як це відображається на їх благополуччі. Давайте розпочнемо з визначення. Що ж таке фінансова грамотність у сучасному світі? Це здатність людей опрацьовувати економічну інформацію та приймати поінформовані рішення про фінансове планування, накопичення багатства, борги та пенсію. Згідно з іншим визначенням, це набір знань та навичок, які допомагають ефективно управляти грошима, ухвалювати зважені рішення щодо примноження капіталу за допомогою різноманітних інструментів. Фінансово освічені індивіди чи домогосподарства зазвичай мають певний план на свою пенсію, формують відповідні заощадження під цілі, інвестують в активи з хорошою пропорцією ризику до дохідності, як от акції, та уникають боргів з високими відсотками. Одне з цікавих досліджень моделі життєвого циклу накопичення капіталу та фінансових знань від Лусарді та колег показує, що інвестування у фінансову грамотність дає перевагу людям і дозволяє накопичити в середньому на тридцять-сорок відсотків більше капіталу на пенсії при інших рівних умовах. Що це означає? Що умовно ваш одногрупник чи однокласниця, які не вкладалися у здобуття фінансової грамотності, ймовірно будуть мати мінімум на тридцять-сорок відсотків менше капіталу на старості порівняно з вами, мої слухачі і глядачі, хто активно цікавиться фінансами, інвестуванням і практично втілює кроки для забезпечення себе сьогодні і в майбутньому. Цей графік показує аналітичні дані симуляції передбачень рівня багатства на пенсії, і скупчення точок на ньому в основному є під лінією сорок п'ять градусів, що означає, що за інших рівних умов в більшості випадків люди, що інвестують у власне фінансове знання, мають шанси володіти більшим капіталом. На осі Х беремо кілька точок, наприклад, біля мільйона доларів, і вони будуть відповідати значенням в триста-п'ятсот тисяч по осі Y для людей без інвестицій у фінансові знання.
Зі зростом капіталу ця тенденція зберігається. Хоч, звісно, будуть і винятки, але таких небагато. Фінансові знання не безкоштовні, і навіть якщо ви не платите за них гроші, ви як мінімум інвестуєте час у перегляд цього відео та інших матеріалів. Емпірично доведено, що фінансова грамотність – це свій окремий вид знань, який суттєво впливає на ваш рівень багатства. Люди з нижчим рівнем грамотності у сфері фінансів мають нижчу фінансову забезпеченість навіть після врахування інших відмінностей, що впливають на багатство, таких як дохід, вік, освіта, сімейний стан, толерантність до ризику, схильність до заощаджень і не лише. Дослідники на чолі з Ван Руїж вказують, що є два основних шляхи, через які фінансова освіченість проявляє свій позитивний вплив на ваш капітал. По-перше, фінансові знання збільшують ймовірність інвестування у фондовий ринок, дозволяючи індивідам отримувати премію за ризик інвестування в акції, так званий equity premium. По-друге, фінансова грамотність позитивно пов'язана з плануванням виходу на пенсію, ранню чи класичну, а розуміння заощаджень заради інвестування сприяє підвищенню рівня багатства сімей чи індивідів. Навіть якщо ви вже інвестуєте, варто розуміти, наскільки це ефективно. Калвет та колеги у дослідженні про виміри фінансової майстерності у домогосподарствах дослідили цю ідею з різних сторін. Сама майстерність полягає не в ідеальному стокпікінгу переможців, а у вмінні уникати типових інвестиційних помилок, які притаманні менш освіченим інвесторам. Так от, ті сім'ї, які проявляють менше майстерності щодо фінансів, мають тенденцію піддаватися більшій кількості поведінкових хиб, мають меншу частку портфеля у ризикових активах, зазвичай погано диверсифіковані та зміщують свій портфель в бік волатильних акцій з вищим рівнем обороту і торгівлі, іноді в бік так званих лотерейних акцій. Також страждають від тенденції більшість капіталу інвестувати у свій домашній ринок, забуваючи про ширшу географію, або ж сильно інвестовані у акції своїх роботодавців і цим збільшують концентрацію та ризик. Враховуйте вплив комісій та розумійте всі нюанси при інвестуванні. Кен Френч у двотисячних роках визначив, що інвестори витрачають біля нуль цілих шістдесят сім сотих відсотка від сукупної оцінки ринку щороку на різного роду комісії в пошуках активних інвестицій, які мали б допомагати обіграти ринкову дохідність. Хоча частіше за все їм це не вдається на довших відрізках. Найменш фінансово обізнані люди мають менше розуміння впливу комісій та загальних витрат на інвестиційний результат і частіше беруть на себе дорожчу вартість обслуговування активного менеджменту інвестицій. Також вони частіше несуть вищі транзакційні витрати, платять вищі комісії загалом і залазять у невигідні позики з високими відсотковими ставками.
Фінансова грамотність як окремий вид освіченості. Деякі з праць науковців і практиків вказують на те, що, використовуючи різні варіанти вимірювання впливу фінграмотності на добробут, зберігається статистична значущість ефекту саме фінансових знань. Іншими словами, фінансова освіченість – це окрема форма освіти, яка впливає на наші фінансові результати за межами класичної освіти. Лусарді з колегами зазначають, що і загальні знання освіта, і більш спеціалізовані знання фінансова грамотність сприяють кращій поінформованості при прийнятті фінансових рішень. А інвестиції у фінансові знання є особливою формою людського капіталу і не повинні просто асоціюватися з більшою кількістю років навчання, закінчили в університет чи ні. Дуже важливо розуміти, що існує чимала різниця між тим, як люди самі оцінюють свою фінансову обізнаність, та фактичним станом справ. Згадаємо Насіма Талеба з його «Не розповідай мені про теорію, що ти думаєш, а покажи, що в тебе в портфелі». Надмірна самовпевненість теж веде до втрат і коштовних уроків на ринку. Одне з досліджень показало, що люди, які невиправдано самовпевнено і доволі високо оцінювали свої фінансові знання в опитувальнику, на практиці часто вірили, що дуже високих доходів, класична характеристика різних шахрайських проєктів і схем, можна легко досягати при звичайному довгостроковому інвестуванні. А також такі індивіди більше вірили різноманітним булшит-статтям та медіа з різними непідтвердженими даними і частіше ставали жертвами різних шахрайств та менше звертались по допомогу при настанні таких шахрайств. Який для нас урок? Навіть якщо ви доволі свідомі і маєте добрі знання у фінансах та інвестиціях, залишайте за собою право говорити «не знаю» або сумніватися та перевіряти інформацію чи розширювати свій кругозір. Це стосується як інвестиційного підходу і розуміння людей довкола, так і вивчення інструментів і стратегій людей, які відрізняються від вас за стилем та результатами. Більш фінансово освічені люди частіше в якомусь вимірі планують свої фінанси та інвестиції і закладають певні моделі і відстежують прогрес своїх інвестицій. А емпірично ті з нас, котрі більш проактивно планують такі речі, зазвичай накопичують кращий капітал для ранньої чи звичайної пенсії. Ану, невже у епізоді про фінансову освіченість ти, Романе, не будеш продавати якогось унікального курсу чи доступу в закритий канал трейдерів, чи на марафон притягування фінансового потоку в Інстаграмі? Ні, не буду. Але натомість нагадаю про корисну і прикладну платформу FireKit, яка вже допомагає тисячам інвесторів відстежувати свої інвестиції, аналізувати будівельні блоки багатства, планувати шлях до фінансової свободи і приймати кращі поінформовані рішення щодо своїх інвестицій.
Внесок у свою фінансову освіченість завдяки плануванню майбутнього може однозначно окупитися сторицею. Спробуйте повністю безкоштовно, подивіться огляди від інших інвесторів, хто користується нашим сервісом, і за бажанням використайте промокод на три літери G O F, G O F для вашої знижки на FireKit Premium. FireKit – Tracking Wealth, Achieving Freedom. Фінансовий добробут. Що означає та з чого складається? Аналітичні дані у США та інших розвинених країнах показують, що люди з низьким рівнем фінансової освіченості значно нижче оцінюють свій фінансовий добробут. Як його міряють і визначають? Чотири важливих фактори формують наш фінансовий добробут згідно з організацією сі еф пі бі, яка його вимірює. Це безпека тепер і в майбутньому та свобода вибору тепер і у майбутньому. А конкретніше по квадрантах це контроль ваших щоденних і щомісячних фінансів, здатність пережити фінансовий шок певного характеру, фінансова свобода робити вибір, щоб бути задоволеним життям, і останнє – розуміння того, що ви на шляху до досягнення ваших фінансових цілей. Сфери знань, що визначають базову фінансову грамотність. Як поміряти фінансову грамотність? Один з популярних міжнародних підходів – це проведення опитувань, які покривають чотири основні теми: диверсифікація ризиків, інфляція, вміння рахувати та складний відсоток. Такі дослідження з п'яти питань проводить, зокрема, ес енд пі Global FinLit Survey – глобальний опитувальник щодо фінансової грамотності від ес енд пі. Людину вважають фінансово грамотною, якщо вона демонструє знання і правильні відповіді хоча б у трьох із чотирьох тем, тобто сімдесят п'ять відсотків. У розвинених країнах показник фінграмотності часто складає п'ятдесят п'ять — шістдесят п'ять відсотків дорослого населення чи більше. В Україні у нас приблизно біля сорока відсотків людей з базовою фінансовою освіченістю, тому точно ще є над чим працювати. Зараз я наведу п'ять запитань з цього опитувальника, щоб ви могли їх проговорити у колі своїх родин чи навіть з дітьми або колегами на роботі. Якщо вони для вас здаватимуться простими, вітаю, ви вже маєте добру базу і, ймовірно, розбираєтеся і в важчих темах. Не забувайте про нюанси з надмірною самовпевненістю. Кожен з нас має ще точно що вивчати, де б ми не були. Але, можливо, ви зможете допомогти комусь довкола. За цю ідею та набір якісних досліджень окреме дякую Бену Феліксу з пі дабл ю ел Capital. Поїхали! Питання один. Припустімо, у вас є трохи грошей. Чи безпечніше вкласти свої гроші в один бізнес чи інвестиційний інструмент, чи краще вкласти гроші в кілька бізнесів чи інвест-інструментів? Правильна відповідь – у кілька бізнесів або інвест-інструментів. Це основа диверсифікації і для більшості людей спосіб знизити можливі ризики при збереженні непоганого рівня дохідності.
Ми маємо брати на себе певний ризик, щоб заробляти добру дохідність, але він не має бути надмірним і вести нас до руїни, якщо з однією інвестицією не вгадаємо. Питання два. Припустімо, що протягом наступних десяти років ціни на речі, які ви купуєте, подвояться. Якщо ваш дохід також подвоїться, чи зможете ви купити менше, ніж можете купити сьогодні, стільки ж, скільки можете купити сьогодні, чи більше, ніж можете купити сьогодні? Відповідь: зможете купити стільки ж, скільки і сьогодні. Інфляція – явище відоме всім українцям і не лише, але в цьому випадку більший дохід дасть змогу купити таку саму кількість товарів і послуг, ціни на які теж виростуть. Варто розуміти, як працює інфляція і як вона може з'їдати купівельну спроможність ваших коштів та інвестицій, якщо ми не будемо вкладати їх у інструменти з доброю дохідністю, яка довгостроково зазвичай вища за інфляцію, як от акції чи і ті еф-фонди, до прикладу. Наступне питання номер три про базове вміння рахувати. Припустимо, вам потрібно позичити в когось сто доларів. Яка сума для повернення є меншою – сто п'ять доларів чи сто доларів плюс три відсотки? Звісно, правильна відповідь сто доларів плюс три відсотки, бо це сто три долари, це вигідніше для вас як позичальника. Ви маєте вміти базово прораховувати ставки депозиту чи кредиту та очікувані дохідності певних інструментів. Останні два питання стосуються складного відсотка, компаундинга, і треба відповісти хоча б на одне правильно, щоб отримати бал за цей розділ опитування. Питання чотири. Припустімо, ви кладете гроші в банк на два роки, і банк погодиться додавати на ваш рахунок п'ятнадцять відсотків в рік. Чи додасть банк більше грошей на ваш рахунок за другий рік, ніж за перший рік? Чи він додасть однакову суму грошей в обидва роки? Тут очевидно, що в другий рік вам надійде більше грошей, бо банк виплатить відсотки за тіло депозиту, плюс п'ятнадцять відсотків з першого року в другому році теж зароблять вам ще трохи більше грошей як відсоток на відсоток. Підсумкове питання. Припустімо, у вас є сто доларів на ощадному рахунку і банк додає десять відсотків в рік на рахунок. Скільки грошей було б у вас на рахунку через п'ять років, якби ви не знімали гроші з банку? А. Більше ніж сто п'ятдесят доларів, Б. Рівно сто п'ятдесят доларів, В. Менше ніж сто п'ятдесят доларів. Ми знаємо, що за п'ять років отримуємо більше, ніж просто п'ятдесят доларів простого відсотка, якраз через силу складного відсотка. Тому правильна відповідь А. Більше ніж сто п'ятдесят доларів. Розуміння компаундингу і сили експоненційного росту крізь роки займає певний час і не зовсім інтуїтивне, особливо для людей за межами інвест-світу. Як працює складний відсоток, корисно розуміти і для прорахунку часу досягнення фінансової свободи, і для реальної вартості іпотеки чи дороговартісних кредитів.
Тож, яка ваша оцінка? Справилися з тестом? А що, якби такі питання поставили б на вулиці після робочого дня вашим батькам або бабусі? Якщо ваша ласка, поставте вподобайку цьому відео і залиште коментар про те, як ви працюєте над своєю фінансовою освіченістю або що можете порадити іншим глядачам і слухачам «Запали цілі». За бажанням підтримайте мене і незалежний український YouTube на Buy Me a Coffee, щоб нові епізоди продовжувалися і щоб мати доступ до ексклюзивних матеріалів, непублічних відео, додаткових знижок і не лише. А також поставте кілька зірок в додатку Абук або на платформі Spotify чи Apple Podcasts. Це допоможе більшій кількості людей запалювати цілі разом з нами. Дякую. Романе, західні дослідження – це супер, а що там насправді в Україні? Кілька років тому я навіть в себе на каналі згадував, що Україна дещо піднялася у рейтингу європейських країн, коли з дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять першого індекс фінансової грамотності українців зріс із одинадцяти цілих шести десятих до дванадцяти цілих трьох десятих балів відповідно. Це дослідження проводилося за методологією міжнародної мережі фінансової освіти Організації економічного співробітництва та розвитку О Е С Р. І показало, що українці більше зосереджені на короткострокових планах і витрачанні, а не на заощадженні коштів. Упевненість у майбутньому пенсійному забезпеченні відчував кожен п'ятий українець. Тепер в часі повномасштабної війни це значення точно було б ще нижчим, на жаль. Населення з найменшими доходами більше розраховує на пенсію від держави, а з вищими – на заощадження, продовження трудової діяльності навіть після настання пенсійного віку або використання інших джерел фінансування. Цікаво, що це? Внуки будуть підтримувати. Максимальний бал за цією методикою двадцять один, а рекомендований чотирнадцять. І українці в середньому не дотягують до цього рівня. А отже, і я, і всі ми, хто зацікавлений у добробуті наших сімей і родин довкола, маємо по-різному сприяти цю фінансову освіченість підіймати і зараз, і надалі. Якісних досліджень у наших реаліях на цю тему не так багато, бо, звісно, є нагальніші проблеми. Проте, нещодавно відвідавши чергову конференцію «Жити на відсотки» від Мінфін, послухав презентацію Кирила Єжова з організації «Кантар» «Як інвестують українці під час війни». Там доволі специфічна вибірка, точно не зріз усіх українців, нахил на міське населення і молодь. Але це були онлайн-опитування з тисячою респондентів, і ось що вони показали. Серед напрямків інвестицій у тих, хто таки інвестує, лідирують крипта та ен еф ті, житлова нерухомість в Україні, облігації, земля та інше. Закордонний фондовий ринок на восьмому місці. Тут важливо доповнити, що це не питання про скільки у вас капіталу в якому інструменті, щоб побачити реальний зріз середніх портфелів, а радше опитування, з чим людям доводилось стикатися. Згадуємо про евристику доступності. Якщо умовна крипта порівняно доступна і з низьким порогом входу, це не означає, що в неї інвестовано найбільше капіталу.
двадцять два відсотки українців готові інвестувати, але сорок дев'ять відсотків не готові. Ті, хто готові, мають короткі горизонти. Вкладатися на три роки готові шістдесят вісім відсотків респондентів, а п'ять і десять років мають по шістнадцять відсотків підтримки відповідно. Пригадуємо, наскільки важливим для успішності інвестора є фактор довгострокового фокусу. Ті, хто не готові інвестувати, зазначають, що не мають фінансових ресурсів чи довіри, не знають, з чого почати і вагаються у виборі. Ви знаєте, що я тут промотую якісне прийняття рішень у житті та інвестиціях, і це дослідження від Kantar проранжувало найважливіші фактори при прийнятті рішень щодо інвестицій серед українців. Суб'єктивне сприйняття. Лідирують безпека і гарантії повернення інвестицій, регулярний дохід, висока дохідність, репутація компанії і прив'язка до валюти. На графіку можете побачити інші фактори і як важливість безпеки загалом зростає з віком респондентів. Досвідченіші і старші шукають певності у вкладеннях. А що ви думаєте про цей свіжий зріст даних про інвестування українців? З інших цікавинок помітив, що у цьому двадцять четвертому році ен бе у разом з представниками різних міністерств та інституцій розробили національну стратегію розвитку фінграмотності до дві тисячі тридцятого року, яка містить, зокрема, такі п'ять цілей: якісну базову фінансову освіту, відповідальне фінансове життя, фінансово обізнаних підприємців, просунуту фінансову грамотність та сприятливу екосистему для розвитку фінграмотності. Я з помірним оптимізмом і долею скептицизму ставлюся до таких декларативних масштабних стратегій. Але, будучи відвертим, скажу, що навіть якщо вони хоч на п'ять, десять чи двадцять відсотків зможуть покращити показники фіносвіченості українців, це вже буде не дарма. Маємо лупати цю скалу кожен на своєму рівні. Від себе зазначу, що запали цілі, мої матеріали та інтерв'ю з гостями, дотичні продукти, події, виступи й статті, мої корпоративні та безкоштовні лекції і практичний інноваційний продукт FireKit для ведення інвестицій вже працюють і будуть надалі працювати, щоб, сподіваюся, сприяти тому, щоб все більше українців відкривали для себе якісні матеріали про гроші, інвестування та побудову змістовного життя з врахуванням ваших цінностей та цілей. Я дякую вам за відгуки та історії, коментарі і розмови наживо, де чую, як якийсь елемент цієї діяльності допоміг вам розпочати якісне інвестування або подолати певні страхи, чи краще диверсифікуватися. Це, може, не стратегія національного рівня, але це один з її пазликів, моє доповнення кількох цілей вищого рівня і моя капля в морі, яке, надіюся, буде наповнюватися якісними ідеями без хайпу і лякалок заради кліків, а з конструктивом і якісними дослідженнями та прикладною практикою. Тут мені відгукується принцип, який недавно почув в одному подкасті – катедральне мислення або соборне мислення. Коли при побудові чогось ми мислимо, як в дещо давніші часи мислили наші предки, не на одне покоління, а на кілька поколінь вперед.
Хтось один закладає фундамент такої катедри, наступне покоління може зводити колони і додавати вітражі, а фіналізувати красу і куполи будуть, ймовірно, вже внуки чи подальші покоління. І вважаю, що кожен з нас може додавати своїх цеглинок у стіну такої споруди фінансової освіченості українців по всьому світу. Хтось будуватиме зі мною опорні колони, і ми з різних боків доповнимо загальний архітектурний ансамбль завдяки різним голосам та інвесторам спільноті. А далі, окрім нас, будуть інші люди, і вони зроблять поступово і свій цінний внесок. Віримо в краще і стараємося втілити задумане з думкою не лише про один день, а з довшою перспективою. Я маю надію, що цим відео підсвітив важливість фінансової грамотності та цінних даних, що доводять її ключове значення для людей, які прагнуть досягти кращого рівня добробуту, і фінансового, і життєвого. Сподіваюся, додав вам ідей для прийняття фінансової освіченості як в розрізі можливостей, так і у вигляді проблеми, яку разом маємо старатися вирішувати кожен у своєму колі спілкування чи в нових обставинах, де ми опиняємося. Також, розуміючи аспекти фінансової освіченості та складники фінансового добробуту, згадані в епізоді, я сподіваюся, що вам тепер буде легше відфільтровувати справді якісні джерела знань, книги та людей-практиків, або ті спільноти, які можуть з досвіду додати чогось корисного, а не просто продаватимуть вам закриті групи, успішні стратегії трейдингу чи інший хайп, паразитуючи на словах «фінансова свобода» та «пасивний дохід». Будьте тверезими і свідомими, друзі. Заглядайте у бонуси епізоду за цінними посиланнями щодо сьогоднішнього випуску, а кого цікавлять матеріали для старту мандрівки у світ кращої фінансової освіченості, подивіться попередній епізод вісімдесят п'ять, там у статті на Доу я нагадував про хороші курси та книги. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що вам зрезонувало у цьому випуску і чи оцінили для себе важливість фінансової освіченості по-новому. Зберігаємо відкритість до нових ідей, жагу до пізнання і зичу, щоби наше розширення горизонтів допомагало будувати хороше та змістовне життя разом із добрим фінансово-інвестиційним підґрунтям. Запалюємо цілі разом! Let's set the goals on fire! До зустрічі!